Причина номер 2. Неповага до тіла. Ми дуже часто недооцінюємо сигнали. Ми дуже часто з вами ігноруємо нашу втому, наше напруження, нашу важкість, зжимає десь, там починає колоти, ще щось. І ми такі, ну, колить, да, галочку собі поставили і на цьому все. І далі не йдемо глибше. А тіло нам показує, що, дорогенька, у нас тут є питання, нам тут треба від цього звільнитися. Якщо ми від цього звільнимося, нам стане легше. Нам стане легше, я буду вдячна тобі, і я почну для тебе створювати те, що ти хочеш. Тому ще раз, тіло потребує уваги для підтримки нашої з вами енергії. І давайте теж створюючи запитання. Щоразу, коли відчуваєте, будете відтепер відчувати дискомфорт або от таке стискання, важкість, ще щось, і от прямо зараз теж запитайте: тіло, що тобі зараз потрібно? Тіло, чого ти справді бажаєш от прямо зараз? Якщо не приходить вам відповідь от прямо одразу, все ок, це нормально, тіло може взяти час на подумати, але запитуючи питання, дивіться уважніше. Ви можете там зараз запитати, через 2 години, не знаю, їхати за кермом або готувати обід, і у вас таке: блін, а я ж справді та хочу ось це, ось це, ось це, ось це, треба зробити там то-то, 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 то-то. Тобто може проявитися відповідь на питання трошки пізніше, і це ок. Знову ж таки, от давайте, секс – це що? Це про приємність, це про пристрасть, це теж про відчуття тіла. В сексі ми щось відчуваємо. І насправді в сексі чомусь нас так привчили, що тільки в сексі ми можемо відчути оргазм. Тільки в сексі ми можемо відчути якісь вау відчуття тіла. А що, якщо це не так? А що, якщо наше тіло вміє відчувати так яскраво і так класно не тільки під час конекту? Да? Що, якщо наше тіло вміє це відчувати взагалі скрізь в нашому житті? Що, якщо я дозволю своєму тілу відчувати щось схоже на оргазм, коли я запускаю проекти? Скільки тоді грошей я створю? І що, якщо я буду запускати тільки ті ідеї, тільки ті проекти, від яких прям реально тіло відчуває себе от прям в такому ж стані, як під час оргазму? І що, якщо це соціум нас привчив думати, що секс – це тільки стосунки з іншою статтю? Що, якщо ми можемо займатися сексом з нашою роботою? Що, якщо ми можемо займатися сексом з нашою проявленістю?
А як це займатися сексом з грошима? От просто позадавайте собі такі питання на предмет дослідження і на предмет того, як тіло реагує. Повірте, якщо ви почнете довіряти тілу і трошки менше реагувати на правила і структури, модальності, які нами керують в житті, ви побачите, що тіло настільки офігезно і швидко може створити все, чого ви насправді хочете, якщо ви почнете його слухати. Да, дивіться, гроші – це теж енергія. Да? Ми певним чином з нею взаємодіємо. Якщо ми постійно кажемо, гроші, гроші, ви не такі, ви брудні, гроші, ви не такі, ви мало до мене приходите, гроші, ви там ще якісь. Гроші захочуть приходити? Гроші захочуть займатися зі мною сексом, якщо я постійно їх жучу, якщо я постійно їм кажу, що вони не такі. Ну, напевно, навряд чи. І от так само з усіма от іншими питаннями. І тіло нам тут дає підказки, тіло нам дає ось ці відчуття, знову ж таки, через які ми можемо знаходити ось ці можливості, куди нам рухатися. Тобто так ми з вами, як сліпі котятки, да, шукаємо ці можливості, де ж нам так опинитися в зручному місці, в зручний час, в правильному місці, в правильний час, щоб почати прям активно, класно створювати те, чого ми хочемо. Тіло нам дає ці підказки, да, от він нам як маячки дає, запалює нам по відчуттях, а ми такі, та ні, ну це не то, ні, от треба ось так, а те, що там у тіла, ні, потрібно. Да? А що якщо встати і пройтись трошки по кімнаті? Що якщо встати, просто пройтись по квартирі, хоч трошки? Навіщо? Дивіться, ви знайшли відповідь, тіло хоче пройтись. Ви зараз розумієте, що ну от прямо зараз, прямо сію секунду ви не зможете це зробити. Да? Ну, так само, як лікарі, наприклад. Лікар робить операцію, хірург, і в нього там тіло щось бажає, ну точно, він не вийде з операції, не лишить нас з розрізаним там животиком. Але що ми робимо в такий момент, якщо в нас немає можливості? Ми кажемо: тіло, я тебе почула, зараз ми не можемо, але давай так, я зараз завершу, і ми з тобою встанемо, пройдемося там і це зробимо. Або давай зараз я зроблю ось таку міні-прогулянку по квартирі, а там через 2 години ми з тобою вийдемо, або на вихідні вийдемо. Але тоді потрібно це виконати. Цю обіцянку тілу тоді потрібно виконати.